Для риб, скажу так, що період найближчим часом, також приблизно 3 років, це буде складний період, коли потрібно буде відпрацювати, віддати борги, відпрацювати всі свої таємниці, приховані думки, всі свої маніпулювання, всі свої якісь негативні вчинки. Це повністю буде контролювати Сатурн. Під Сатурном, як кажуть, ніхто не втече. То раджу просто розкриватися поступово, розуміти себе, не боятися віддачі тих боргів, да, працювання, також набратися терпіння, слідкувати за своєю нервовою системою.
Угу.
В цей період можуть бути депресії і апатії найближчі 3 роки. От, ще додати, що не зловживати алкоголем, і це на дуже довгий строк, я б радила, тому що Нептун також у них проходить по сфері особистості, не зловживати взагалі ніякими фанатичними напрямками, бути обережними з різними там сектами, я не знаю, з все, що пов'язано з релігією, по-перше, фанатичним, да, таким, і все, що пов'язано з депресією, з апатією, наче все пропало, все погано і так буде довго. От при таких моментах звертатися до фахівців, до психологів, до психотерапевтів, до енергетичних цілителів, але не залишатися самому.
Угу.
Бо цей період такий, він достатньо довгий і він достатньо складний для них. А в цей період що можна зробити? По-перше, відпрацьовується карма, тобто ти відпрацьовуєш свою попередню і формуєш нову на як мінімум 30 років на майбутнє. Тобто все, що ти будеш формувати за ближайші 2-3 роки, да, і
Це вже для всіх гороскопів чи тільки для риб? Це для риб тільки.
це для риб, да. Все, що ти будеш формувати на ближайші 2-3 роки, ти просто потім будеш з цим жити. І до тебе ж це буде обертатися.
Угу.
Цей період медитація однозначно, мантри, молитви, вивчення духовної літератури, освоєння, розуміння взагалі своїх талантів, розкриття своїх талантів. Це просто супер, якщо, наприклад, для водоліїв та для риб подумати, в яких напрямках є таланти в людини, і в цих напрямках почати працювати, щоб потім і налаштувати заробітки в цих напрямках. Це розкриється і потенціал, і енергетика повиситься. Ну, буде набагато краще.
Зрозуміло.